Так, зараз ми переходимо до авторського блоку. В нас ще залишилося два питання. Це авторський блок, це та питання по безпеці даних. А після нього всіх учасників конференції чекає розіграш подарунків, тож дочекайтеся. Від, зараз увімкну демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюсик у чат, якщо ви зараз бачите мій екран. Так, дуже вам дякую, бачу ваші плюсики. Отож, почнемо. Ми отримали багато ваших питань щодо цього блоку, щодо авторського блоку, як закрити в програмі період, як закрити рік. Їх я також обов'язково розгляну протягом мого авторського блоку. Отож, з чого ми повинні почати у програмі BAS Бухгалтерія? Це переконатися, що всі закриття місяця проведені у програмі, оскільки саме документ закриття місяця в нас відповідає за те, що в нас сформовані всі регламентні операції, як то нарахування амортизації, переоцінка проведена, розподіл транспортно-заготівельних витрат, списання витрат майбутніх періодів, наш тридцять дев'ятий рахунок закрився, в нас закрився наш виробничий рахунок, а також закриті всі регламентні операції і технічні операції по бухгалтерському та податковому обліку. Коли ми це зробили, ми можемо переходити безпосередньо до закриття року. Для цього в системі передбачений документ визначення фінансових результатів. Ось він у меню операцій знаходиться. Цей документ зазвичай рекомендуємо робити або поквартально, або ви можете його робити навіть раз на рік, якщо вам так зручно. Поквартально ми його робимо, якщо ми подаємо поквартальну звітність. Створюємо зараз з вами новий документ за останній день року. На що хочу звернути увагу, це час документу. Він повинен бути останнім п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. Саме через цю причину ми рекомендуємо створювати закриття місяця двадцять три п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім, щоб він був трошки попереду наших фінансових результатів. І далі в даному документі в нас є дві позначки. Це закривати доходи та витрати на рахунок сімдесят дев'ять та розраховувати прибуток-збиток на сорок четвертий рахунок. Зазвичай, коли ми поквартально закриваємо фінансові результати, ми робимо тільки з оцією відміткою першою, а вже коли ми робимо останній документ наприкінці року, ми встановлюємо ось цю відмітку – розраховувати прибуток-збиток на рахунок сорок чотири.
Технічно для програми немає ніякої різниці, чи встановити ви ось цю позначку, чи ні. Вона в будь-якому випадку в нас все закриє і закумулює на сімдесят дев'ятому рахунку. Але з точки зору зручності працювати в програмі, рекомендуємо ось цю відмітку ставити наприкінці року, щоб в нас повністю очищалася інформація за попередній рік і переносилася в наші нерозподілені прибутки, непокриті збитки. Тож, давайте одразу подивимось на нашу оборотну сальдову відомість, як вона виглядає до закриття. Ось ми тут бачимо, що в нас рахунки сьомого і дев'ятого класу мають сальдо. Ось цього не повинно бути. Це означає, що в нас є якісь витрати та доходи, які ми будемо зараз закривати з вами. Натискаємо «Провести» і знову відкриваємо оборотну сальдову відомість. Ось так повинна вона виглядати, коли документ проведений. У нас повинні бути повністю порожнє кінцеве сальдо. Єдиним виключенням є дев'яносто перший рахунок. Він повинен бути закритий ще на етапі закриття місяця. Якщо він не закритий, треба повернутися саме в закриття місяця, в той період, де ця сума виникла, і закривати місяць за той період, оскільки дев'яносто перший рахунок закривається тільки в рамках місяця, коли витрати виникли. Далі, коли ми бачимо, що в нас по інших рахунках, не дев'яносто першому, є якісь залишки, ми можемо це перевірити у меню «Операції», «Журнал операцій». І ось тут дивимось, що визначення фінансових результатів має бути останнім документом за період. Якщо ми бачимо якісь документи після або тією ж самою датою та часом, нам необхідно їх виправити, змінити дату, час, зняти з проведення, якщо це не потрібний документ, та перепровести ще раз визначення фінансових результатів. Ось так. Коли ми бачимо, що наша оборотна сальдова відомість порожня, тобто в нас все закрилось, ми можемо нараховувати податок на прибуток. Це ми можемо перейти на сорок четвертий рахунок, якщо ми ставили останню відмітку закривати на сорок четвертий, і по різниці між цими рахунками по оборотах визначити наш прибуток або збиток. Для того, щоб зафіксувати в програмі наш прибуток, точніше податок на прибуток, нам необхідно зробити ось цей документ. Юля вам показувала, як нарахувати інші податки. Для податку на прибуток в системі BAS передбачено окремий документ – розрахунки за податком на прибуток.
Ось він, в мене вже є підготовлений. Відкриваємо його. Дату і час ставимо обов'язково трошки раніше, ніж визначення фінансових результатів, оскільки податок на прибуток у нас відноситься на дев'ятий клас рахунків, який також повинен бути обов'язково закритий при закритті року. І ось тут ставимо розмір, поточний податок на прибуток. Ось тут є декілька варіантів наших дій. Перше, ми це вручну прораховуємо і ставимо цей розмір податку на прибуток, або ж ми можемо скористатися допомогою системи BAS. Це особливо актуально, якщо ви формуєте податок на прибуток з впливом різниць, тобто ми створюємо додаток РІ до нашої декларації. Для цього ми можемо зробити ось такі дії. Переходимо до меню «Звіти», регламентовані звіти збудовані та створюємо пакет звітів, щоб подивитися, який податок на прибуток нам сформує програма. І перше, що необхідно зробити, це звіт про фінансові результати. Або ж це може бути звіт малого підприємства, або ж скорочений звіт, дивлячись, яку форму для себе ви використовуєте в роботі. З вами зараз будемо робити велику форму – звіт про фінансові результати. Навіщо це робити? Оскільки зараз у нас декларація про прибуток базується на наших фінансових результатах, нашому бухгалтерському обліку. І для того, щоб вона заповнилася, попередньо треба створити ось цей звіт, звіт про фінансові результати. Натискаємо «Заповнити». Окей. У нас будуть скриті непотрібні рядки. І ось ми бачимо нашу інформацію. Зберігаємо, закриваємо його. І тепер переходимо до створення декларації про прибуток. Так само її додаємо, так само за рік. І перед тим, як заповнювати, необхідно ось тут у налаштуваннях параметри заповнення перевірити, що в нас програма буде заповнювати цей звіт на підставі правильної фінансової звітності. Нам необхідно ось тут встановити позначку «Форма два», оскільки ми створювали з вами велику форму зараз. Тепер натискаємо «Зберегти» і тільки після цього «Заповнити». І що ми бачимо? Ми бачимо, що програма нам заповнила декларацію про прибуток. Вона в нас заповнила повну декларацію, перенесла наші фінансові результати та прибуток, заповнила інформацію по РІ і вже тут показала інформацію щодо нашого об'єкту оподаткування з коригуванням на РІ та наш податок на прибуток за поточною ставкою, яка є вже в програмі. І тепер ми можемо просто звідси скопіювати цю суму. Якщо нас все влаштовує, ми можемо ж перевірити, звісно, додаток РІ, які суми сюди потрапили, які повпливали.
І вже тільки після цього перейти до нашого документа меню операцій розрахунки за податком на прибуток і поставити нашу скопійовану суму. Тепер його проводимо і після цього обов'язково перепроводимо визначення фінансових результатів, оскільки зараз у нас в оборотно-сальдовій відомості буде ось така ситуація. Не закритий податок на прибуток. Такого не повинно бути наприкінці року. Натискаємо «Провести». Сальдова відомість в нас очистилася, у нас податок на прибуток закрився. І вже після цього можна повертатися до наших регламентованих звітів і перезаповнювати наші звіти форму два та декларацію про прибуток вже з актуальними даними і з зарахуванням нашого податку на прибуток. Це я вам показала, як користуватися повним функціоналом, якщо ви коригуєте фінансові результати. Якщо ж ваше підприємство не потребує коригувань фінансових результатів, це необхідно вказати в обліковій політиці. Ось тут відкриваємо і ось тут встановлюємо позначку «Визначати об'єкт оподаткування без коригувань фінансового результату». Коли ця позначка встановлена, декларація про прибуток не буде заповнювати додаток РІ і не буде коригувати ваш прибуток. Саме ось ця відмітка це визначає в програмі BAS. Ось таким чином в програмі BAS відбувається закриття періоду. Закриваються всі рахунки та формуються звіти. Звісно, звіти формуються всі автоматично на підставі даних вашого бухгалтерського обліку. І якщо ви знайшли якісь помилки, якісь неточності при формуванні звітів, рекомендуємо виправляти саме джерело інформації, тобто первісний документ в системі, а не просто виправляти в звіт, оскільки в майбутньому ця помилка або ця неточність буде перенесена у майбутні періоди і вам необхідно буде її завжди виправляти вручну. Це було зі мною останнє питання в рамках даної конференції. Дякую вам за всі надіслані питання. Рада була вам допомогти і бажаю вам легкого закриття періоду. Зараз у нас буде питання щодо безпеки даних, а після нього розіграш, тож дочекайтесь.